Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас, як завжди, вітаю в себе на каналі. І сьогодні маю короткі, але дуже приємні новини, особливо для тих, хто проживає в місті Вроцлав або недалеко від нього, тобто кому буде зручно туди поїхати, тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, у Вроцлаві з двадцять другого вересня почали оформляти закордонні паспорти в консульстві України. Генеральне консульство України у Вроцлаві оголосило про початок приймання документів для оформлення закордонних паспортів. Нагадаю, що раніше, тобто до двадцять другого вересня, в цьому консульстві у Вроцлаві документи приймалися тільки на виготовлення паспортів для дітей до дванадцяти років. Зараз вже потрохи е, зійшло, скажімо так, цей наплив е, дітей, яким робили паспорти, і в консульстві з'явилося трохи більше вільного часу. Вони, власне, е, тепер можуть приймати і дорослих. І це є чудова новина, тому як багато хто з вас не знав, де, як можна зробити, не кожен може поїхати до Варшави, бо це є трохи дороги, не кожен знає, де в Варшаві там як зорієнтуватися, а тепер всі, хто проживає от в цьому регіоні, зможе спокійно оформляти собі паспорти без проблем. І надіємось, що найближчим часом там буде багато вільних дат, бо зараз триває такий тестовий період, і зараз дат насправді є мало. Так, Генеральне консульство України у Вроцлаві з двадцять другого вересня двадцять другого року у тестовому режимі розпочинає приймати документи для отримання закордонних паспортів, повідомляє сама установа на офіційній своїй сторінці. Записатися на візит можна через сторінку, посилання на яку я залишу, звісно ж, в описі під цим відео. Там потрібно зайти в розділ «Оформлення закордонного паспорта». Прийом громадян тільки після того, як пройшла реєстрація, тобто жодної живої черги у Вроцлаві не буде, тож прийміть до уваги, це особливо важливо для тих, хто збирається там їхати за п'ятдесят, за сто кілометрів від Вроцлава з надією, що там буде жива черга. Так от, жодної живої черги там не буде. І додатково попереджаю, що ніхто з зареєстрованих громадян не зможе подати документи. І це, власне, стосується більшості консульств. Установа також звертається з проханням відповідно, відповідально поставитись до візиту, завчасно підготувати документи, заповнити заяви, зробити фотографії та копії всіх документів. Власне, посилання на е, список тих документів я також е, залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти, з ним ознайомитися і ну, одразу ж бути готовим вже перед прийомом. Також вони говорять про те, повторюсь, що зараз діє тестовий режим, зараз дат вільних справді мало, але вони обіцяють, що найближчим часом, коли вже це тестування пройде, дат буде набагато більше і велика кількість українців зможе не їхати до Варшави, не їхати до Гданська, не їхати до Кракова, а зможе всі свої питання вирішувати е, просто тут на місці. Е, Отже, друзі, маємо сьогодні такі ось короткі, але дуже приємні новини. Надіюсь, для вас це було цікаво, корисно. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!